Мишка здохла, хвост облез, хто промолвить, тот і съест. Так, хто пам'ятає таку щиталочку, вибачайте за русську мову, ну що зробиш, як ми виросли так. Хто пам'ятає продовження, пишіть, хто пам'ятає щиталочку, з вас лайк. <laughs> А щиталочка напряму пов'язана з лайфхаком, не лайфхаком. Така ситуація. Якщо у вашій машині ви замітили, що завелась мишка, а то звичайна справа, перевозити в машинах харчі, десь щось їсте, якісь кришечки насипаються, запросто мишка може е, залізти в машину. А чого б ні, там тепленько, можна щось поїсти. Е, Боже борони, Боже борони, не травіть миш труткою. Я колись зробив таку помилку. Їздив на той час я оцею машинкою, вже зараз її машинкою не назвеш, так якась шалабуда, Opel Combo. Е, вот. Ну і значить що, замітив я, замітив я, що мишка є в машині. Як її замітив? Там погризено, то десь якась обшивка погризена, то десь друти надгризені. Е, ну, є миш. І десь там тим таким мишачим стянням чути, знаєте. Ну і що, я відкривав двері, е, кота запускав е, в машину. Та вона собі десь там залізла, де там її кіт достане, знаєте. І тут я зробив таку глупость, від чого застерігаю вас. Я положив трутку. Мишка ту трутку з'їла, здохла. А де здохла, хто її знає? І в машині така вонь. Я вам кажу, ну то аж до тошноти. Я, ну тут машини небагато, бо то грузовий пікап, можна сказати. Тут та що того салону, то тільки перід. Я і під панель, панель знімав. То то вже машина якби розібрана. І поліки знімав, і обшивки дверей. Ну смердить, ну ще, ладно, самому ще їхати, там своїми форточки опустили, їдемо. А як десь часом треба з чужою людиною поїхати, ну і е, приходиться пояснювати, що вибачайте, смердить, бо десь мишка здохла. І вона воняла так кілька місяців в машині. Хто вгадає, де вона була? Знайшов я її вже тільки тоді, як почав розбирати машину на запчасті. Знаєте, де вона була? От тут вона була. Вона оце за обшивкою прямо у мене над головою, можна сказати, під самим носом. Я обнюхав всю машину, що в мене ж голова крутилася. Ну десь отут то смердить, ну десь тут то смердить. Нюх має вроді хороший. Ну десь смердить, ну де смердить. А воно, бачите, де гадство смерділо? Там, там є зверху бардачок, е, вон там. Ну в бардачку не було нічого, а вона залізла ото під обшивку, прямо під самим мені носом. Ото як сидиш, якраз тут було шоферська сідушка, і якраз ото голова там десь в тому районі біля того, от, можна сказати, ну, самі розумієте, запах прямо, прямо, прямо. От такий я сам собі зробив збиток, і Заказую десятому тепер. Боже борони, коли замітите, що мишка попала до вас в машинку, до речі, її треба терміново виводити, бо вона може погризти проводку і може наробитися такої біди, що ніякий майстер не виведе пуття вам з машиною. Е, е, от, е, але е, що тоді з нею робити треба? Е, я вважаю, що треба ставити мишоловку. З хорошою приманкою, кілька мишоловок поставити, і мишоловка її зловить. От. Кіт не варіант, бо кіт, кіт ще може наробити вам більше збитків. Ну, навіть хороший кіт, який ловить мишей, може там поцарапати, е, нативосати, <laughs> ну, коротше, накакати, напісяти. Е, от, е, е, і плюс буде кричати в машині, ті, як ви його закриєте, я собі так думаю. Е, то, як на мою думку, самий лучший варіант поставити мишоловки. От такий, такий, е, така підказка, ніби така елементарна штука, а можете мати таку, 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 таку замороку. Ще колись вам розкажу про, про розілляте молоко в автомобілі і про запах той. Ну, то вже в іншому відео, десь пізніше. Бувайте здоровенькі, щоб у вас не заводилися миші ні в ваших авто, ні в ваших хатах. І щоб не шкодили, хай собі живуть. Теж тваринки живі, хочуть жити, хай собі десь там живуть в лісі, в дикому полі, не шкодять нам, а ми не будемо шкодити їм. Бувайте здоровенькі.